Діти мріють цілодобово. Проте, якщо бажання деяких часто здійснюють батьки, малюки, котрі позбавлені родинного тепла, часто позбавлені і реалізації мрії. Як допомогти маленьким мрійникам і які найщасливіші дні їхнього життя далі?
Найщасливіший день в житті – день, коли ти розумієш, для чого живеш.
Це коли зустрів свою любов.
День першого курсу в університеті, коли я познайомився з друзями, якими дружу вже 8 років.
День народження мені приємно.
Найщасливіший день мого життя – це весілля.
Але переважна більшість чернівчан найщасливішим днем вважають
Когда дети родились. Вот тогда были счастливые дни.
Коли народилися мої діти.
Коли малюк народився.
Коли у мене народилася моя дочка.
А потім ті малюки мають свої найщасливіші дні. Іноді вони бувають милими і забавними для дорослих.
Найщасливіший день твого життя.
Понеділок.
А іноді найщасливіші дні малюків зовсім не дитячі.
Найщасливіший день у моєму житті буде тоді, коли закінчиться ця брудна війна.
У мене є братики та сестрички, інваліди. Найщасливіший день для мене, коли вони зможуть ходити і розмовляти.
Коли Новий рік є, коли я прийду додому.
Діти з буковинських інтернатів пишуть про свій найщасливіший день, а разом з тим про свої найзаповітніші мрії. І адресують їх чарівникам, простим чернівчанам, яким не байдужа доля малюків. Прочитати листи повністю може кожен на сайті мрії CV.ua і здійснити мрію. Хочуть малюки небагато – одяг і цукерки, іграшки і книги, музичні інструменти і речі для спорту. Здійсняться всі мрії на фестивалі «Буковинська мрія», який вже традиційно організовує друг усіх буковинських малят, організація «Майбутнє України». Найпростіший спосіб зробити дитину доброю – це зробити її щасливою, впевнені благодійники. Юлія Здорожняк, Максим Демко, Роман Пилатик, Чернівецький промінь.